Оця перша відмітка — це є 20 метрів. Я стою прямо на точці, це є 20 метрів. Дивіться, як він освічує. В гаражі все видно. Всім привіт, народ! Що, хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає, що я купив ось такий ліхтарик за 200 гривень в Аврорі. Буде зараз розпаковочка, провіримо, як він світить на батарейк, а потім вийде друга частина, де перероблю на акумулятори і, можливо, заміню світлодіод. Так що підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки. Пішов я в Аврору і побачив ось цей ліхтарик. Він був по акції 199 гривень, ну 200 гривень. І він коштував 246 чи 264, якось так. Чому він сподобався, зараз я вам покажу на відео. У нас тут є характеристики, все цивільненько, якісь там ті етикеточки, принт хороший, фірма Havit, два режими освітлення, керування однією кнопкою. Коротше, не подобалась його форма і функціонал. Зараз вам детальніше покажу. Модель якась там SO17A, коротше, тип лампи, то є COB, щоб ви зрозуміли, оця штука в нас де COB, не SMD, не звичайні ті дешеві світлодіоди. Потужність освітлення 1 Вт, світловий потік 300 люменів, робоча напруга 4,5 вольта, габарити у складеному виді і так далі, і так далі. Батарейки живлення 2 штуки, 3 штуки 2А. Все, що нам треба знати. Ну тут Жунганшу, коротше, Китай виробник. Але це, мені здається, такий завод. Далі, давайте розпакуємо сам ліхтарик. Виглядає ось він так. Дуже комфортний, кажу, габарити невеликі. От в руку, от в мою руку влазиться, нормально можна взяти руку, але тут є ось такі лямки ручки. І дуже комфортно брати його в ручку, і тут ви кнопочкою нажимаєте. Дуже комфортно. Що можу відмітити? Пластик тут у нас крашений, як ви бачите. Це не простий звичайний білий пластик, він якийсь мальований. Гарно все тут є, маркировки і так далі. Стекло, сам отражатель, оце світлодіод, зразу видно, що слабенький. Ще яка його фішка? Чому я його брав? Тому що це є кемпінг лампа, тому що ви можете зробити ось так, поставити його на стіл, і він вам буде в палаці чи там вдома освічувати нормально. І світить він досить, досить класно. Ще який нюанс. Дивіться сюди, лямочка у нас отак розчіпається, перечіпається на цю сторону. Сама ручка. Ось так, перечіпили, потім потягнули, повішили, маєте десь гачочок, повішили на гачок і світите собі. Ну, блін, функціонал дуже крутий, чому я його взяв? А переробити його на акумулятори без проблем. І ще я хочу в ньому буде замінити кращий світлодіод, бо цей дуже слабий. Що в нас всередині ще є? Ну, що мені сподобалось, реально, повноцінна інструкція, повноцінне все є, нема того, що в Китаї заказав, прийшло в пакеті і так далі. І, до речі, ціна на AliExpress похожа, як в Аврорі. Там можна за 160-180, ну чекати місяць і не знати, який він прийде. Якщо б його не було в Аврорі, та я б собі такий купив на AliExpress, але брав би трошки дорожче. І там ціна теж 200 з чимось, і за 300 є ось такі. Можливо, я грішу, можливо, там йдуть з акумуляторами. Треба дивитись, ну я так заглянув раз оком, подивився ціни, 200 з чимось, є і за 100 з чимось, але все залежить, напевно, від габаритів. Так, дивіться, дякуємо за вибір. Все по-українськи, народ, по-українськи.
Все за вибір, QR-кодик якийсь там є навіть. Ви представте собі, це завод, це не фігня. Хто там каже, що Аврора це фігня? Дивіться, що Аврора завезла. Вот у нас QR-код, тут гарантійний талон. Ну, вони гарантію, напевно, не дають, а може і дають якусь гарантію. Ну, тут на коробці не пише. Далі, буклетик в нас з інструкцією, подивимось. Все чітенько розказано, як, рекомендації та запобіжні заходи, 300 люмінів. Ну, блін, що хотіти? А пластик та не є такий аж сильно дорогий, ну, але він, ну, от я його мну, як ви бачите, він прогинається. Ну, от якщо навіть прижати, я думаю, ви його не зломите. Десь станете ногою, я думаю, ви зараз його не зломите. Бо є такий пластик, що він одразу тріскається, а цей, він, як ви бачите, вроді твердий і вроді такий от плотний. Так що ліхтарик, батарейки самі знаходяться в нас тут, кришечкою відкрили, підняли догори. Ось так, все гарно. Три батарейки формату 2А. І зараз ми їх туди будемо. Що в мене є по батарейках? По батарейках в мене є варта, десь завалявся Відекс. Ну, зараз ми все мультиметром провіримо і будемо. І маю нові дюраселки, це я купив до свого мультиметра замінити батарейки. Давайте, народ, провіримо, скільки залишилось у нас в батарейках, вольтаж який. Тут без різниці плюс та мінус. 1 із 439 вольта. Як ви бачите, це є варта. 1,438 варта. Відекс. Відекс я не буду ставити, бо то буде нечесний огляд. 1,490. Відекс не ставимо. Беремо нові дюраселки. Я поставлю, напевно, дві нових Duracell, щоб потім, коли я переробляв був на акумулятор, щоб все було, як то кажуть, по-чесному. Акумулятори повністю заряджені, батарейки повністю, як то кажуть, свіжі. Так, 1,6 це є новенька, кажу, перед вами розпакував, потім поставлю в мультиметр. 1,6. От, все, ми беремо цих дві нових дюраселочки, ставимо сюди. Поставимо дюраселки і поставимо одну варту. Я думаю, там так не критично, але якщо щось, то я потім ще дюраселки докуплю і поставлю. О, він вже включений, бачили? Кнопка нажата. Ось так він світить. Непогано. Добре, закриваємо кришку. Кнопочка одна відповідає тільки за цей ліхтар. Виключити і включити. Все. Сам кемпінговий ліхтар, щоб витягнути, ми просто тягнемо і воно все включається саме. Ось так воно світить. Зараз я вам покажу, як воно освічує в темноті. Ви просто офігієте. Він класно світить. Тут раз, два, три cob led. І також я зараз вийду на вулицю, там зараз темно. Я поробив такі міточки, де там 20-50 метрів, і скільки подивимося, на яку відстань він освічує і добре видно. Так що, народ, зараз йдемо на вулицю і будемо пробувати, скільки він світить з тим світлодіодом.
Так, народ, на вулиці повна темнота, блін, холодно, капець, дивіться. Я поставив там далі ось такі відмітки. Оця перша відмітка — це є 20 метрів. Я стою прямо на точці, це є 20 метрів він світить. Стовп оцей ви бачите, туди 30 метрів, а там та дальша, Відмітка, як ви бачите, отуда, от бачите, далі там вдалині, оце є 50 метрів. Так що він 50 метрів спокійно світить, ви щось за 50 метрів побачите. Ну, воно мені не подобається, тому що, як ви бачите, ось такий обод він перед собою світить, він в реалі дуже тусклий і ти нічого не побачиш. Точка є, мені сподобалось. На дистанцію, я кажу, 30-40 метрів він спокійно, от стовп є, б'є, от дерева, без проблем. Ну, а от вже 50 йому тяжкувато, ви нічого там не забачите. 50, отам такий флажочок я поставив. І він, ну, світить, видно щось, але не так. Ось по полю свічу. Тут дерева є, освічує досить нормально. За такі гроші то є бомба. Так що давайте я ще зараз зайду в майстерню і я вам покажу, як світить сама кемпінгова лампочка, оця, що розкладається, бо я вже змерз.
Так, я включив кемпінгову лампочку, саму от розклав, щоб на стіл поставити. Дивіться, як він освічує. В гаражі все видно, все добре. Як освітлення для природи і в кімнату, блін, повністю реально хватає, чому я його і взяв. Це відео ми зробили огляд, як він світить, всі його характеристики, а в другому відео я його буду переробляти і подивимося, наскільки він буде світити далі, чим рідним світлодіодом. Так що, всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.